Після цього того, що я пережив, після цього смерті відродження робоваря. Після того, скільки я українців бачив, які залишились без чоловіків, без дітей, без роботи, без домів за кордоном в еміграції, не знаючи, як працювати, нічого. Мені мрія створити для них такі онлайн-проєкти. Вони всі могли заходити онлайн, робити якусь там публікувати відео українські чи щось таке. Розумієш, що отримувати за це від багатьох мінценатів, рекламодавців. оці всі історії а собі виплати. Ну ми вже над цим працюємо, вже добре працює. Є українці, які дійсно отримують у нас ЗП. Я дуже щасливий. Я реально кожен день прокидаюся. Домого, слава Богу. Ну, Кожного українця тепер за кордоном, незважаючи на цю ситуацію, яка сталася, не йде на цю чорну роботу, де їх відправляють, що українці зрівнюють з іммігрантами з країн третього міру, реально так за кордоном. Я знаю, що українці більш розумні і достойні до нормального. Вони можуть зайти просто онлайн і почати там якісь відео виставляти чи починати ставати блогером. Всі ж в телефоні сидять, поняли, у всіх залежність від цього. І ще отримують за це зарплату. Ну, я цим пишаюся, я буду його далі розвивати цей проєкт. І зараз хочу запустити хату добрих справ, де українці, які дійсно потребують якихось карбованців. Скажімо так, в своєму житті. Ми будемо там кожен день чи кожен тиждень їм видавати ну дійсно тим людям, яким потрібно, бо, бо знаємо, українці їм щось як придумають. О, до речі, можете перейти, клікнути, самі знаєте де. В шапці профілю там вся інформація. Буду дуже радий, Вообще, якщо ми цей проєкт зробимо великим, масштабним, і українцям не прийдеться йти на ці чорні роботи, відчувати себе непонятно як. Я знаю, як це. Я сам конюшні вбирав, гавно за конями вбирав, коли непонятно було, як жити в цій Європі. Це був просто ужас. Реально, це був мрак. Ну, ми достойні кращого і слава Богу, мій цей величезний маркетинговий досвід. Моя команда вдалося створити такий проект. Ну, це просто клас. На даний випадок я займаюся цим. Ну і, ясно, співаю, дипломатичні ще це вся історія.